В цей урочистий славний час хай слава Богу не змовкає. З Різдвом вітаю вас, здоров'я, щастя вам бажаю. Нехай вас Бог благословить, хай Він постійно буде з вами і вас безмірно наділить своїми щедрими дарами. Серце хай ваше не мовчить, віддайте Богу поклоніння, в блакитне небо хай летить пісні подяки і хваління. Ця радість вічна і свята, нехай наповнить ваші груди, і про народження Христа навкруг нехай почують люди. Святковий і чудовий час від Бога ми сьогодні маєм. Тому сердечно вас з Різдвом Христовим я вітаю.